Про це судове засідання, власне, лунали різні думки, лунали погрози.
Ну, звичайно, суд нарешті докотився до того, що дозволив допитувати людину з відвертими ознаками психічної хвороби. Ця людина у вашій присутності, не знаю, чи покажете ви це громадськості чи ні, кидалася на клітку і волала, що особисто знищить Коцабу. Після цього я навіть не знаю, що сказати. Це занадто навіть для цього клоунського процесу. Зрозуміло, Коцаба напише відповідне звернення до компетентних органів. Зрозуміло, що як мінімум цього свідка треба довго і нудно лікувати в умовах психіатричного стаціонару. У нього синдром так званий афганський, посттравматичний військовий, як і у більшості людей, які пройшли різноманітні котли, аеропорти і все таке інше. Але те, що суд дозволяє відверто погрожувати підсудному, який перебуває за ґратами, свідку, який однозначно з самого початку проявляв ознаки психічного захворювання, ну це свідчить про те, який рівень цього суду, який рівень правосуддя і нащо взагалі було затіяно весь цей процес. Як бачите, суд призначає засідання раз на 3-4 і навіть більше тижнів, затягує справу як тільки може, і суд сьогодні був відверто щасливий, закривши засідання після ескапади цього скаженого свідка, який погрожував Коцабу особисто знищити.